Привіт! Сьогодні говоримо про найбільшу інновацію у WordPress 2.9, а саме редагування зображення. Йдемо до випадного меню Media, натискаємо на ось цю стрілку і виберемо опцію Add New, тобто додати нове. Вибираємо файли, Select Files, скажімо, ось це зображення з пінгвінами, натискаємо Відкрити. І ось тут бачимо біля зображення кнопку Edit Image, тобто редагувати зображення. На неї натискаємо. І тут ми бачимо невеличкий редактор зображення, який має наступні можливості. Це обрізати зображення, тобто Crop. На нього натискаємо. Тепер затискаємо, скажімо, ось тут і ведемо ось так. Тобто, якщо ми зараз натиснемо знову ж таки на цей інструмент, то зображення буде обрізано і залишиться лише ось ця частина. Натискаємо. І тепер у нас лише один пінгвін. Наступна опція дозволяє повернути проти годинникової стрілки. Ця опція дозволяє повернути за годинниковою стрілкою, потім вертикально і горизонтально. Також можна повернутися до попередньої дії або піти до наступної. Також є можливість масштабувати зображення. Скажімо, вам потрібно, щоб ширина вашого зображення була 500 пікселів. Для цього перше значення змінюємо на 500, а друге значення, тобто висота, змінюється пропорційно. Натискаємо Scale. Тут нас попереджають, що деякі наші зміни не було збережено. Ми їх зберігаємо, натиснувши ОК. І тепер, якщо повернемось до Scale Image, тобто масштабувати зображення, бачимо, що ширина 500 пікселів. Також є можливість відновити оригінальне зображення Restore Original Image і опція Selection, яка дозволяє робити наступне. Якщо ви обрізаєте зображення, скажімо, ось так знову ж таки, але хочете вручну визначити ширину, скажімо, 500. Ось так. Або висоту, теж 500. Отже, ця опція, тобто Selection, дозволяє обрізати зображення більш точно. Натискаємо на Crop і зберігаємо наші зміни.
Отже, тепер WordPress дозволяє навіть редагувати зображення. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Хай щастить!